Традиційні зустрічі з ветеранами напередодні свята. Українські книги дітям українських сіл Румунії збирали у Чернівцях. Останні уроки у школі 3 травня в одинадцятикласників. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Напередодні Дня перемоги ветерани зустрілись із представниками влади. Учасників бойових дій привітали зі святом, що наближається, та почастували обідом. Окрім того, керівники краю вислухали про проблеми, що турбують ветеранів Буковини. Вони потребують більше уваги до себе. Губернатор області пообіцяв особисто проконтролювати вирішення буденних питань. У свою чергу Михайло Папієв попросив ветеранів більше долучатися до виховання сучасної молоді та розповідати історію з перших вуст.
З тим, щоб вони знали, чітко знали. Не спотворені оці зараз дані, які переписують наші історики в залежності від того, яка політична сила приходить до влади, а щоб правда історії, яка сьогодні існує поруч з вами. Ви знаєте чітко і ясно, хто доклав найбільше зусиль для перемоги в Великій Вітчизняній війні, яка нація найбільше життів поклала на алтар перемоги, хто брав Берлин, чий прапор перемоги був над Рейхстагом.
3 травня – останній день навчання в одинадцятикласників. Навчальний рік у школах цього року скоротили через проведення в Україні чемпіонату з футболу Євро-2012. Відтак заняття у школах для 11 класів завершаться 3 травня. Наступного дня випускники складатимуть перший державний іспит з української мови. До 11 травня випускники 11 класів матимуть ще два іспити, після чого відбудуться урочистості з нагоди завершення навчального року. У дев'ятикласників останні заняття будуть 11 травня. Відтак з 14 по 30 травня вони складатимуть державну атестацію. Перші, восьмі та 10 класи завершать заняття 25 травня. Тоді ж відбудеться свято останнього дзвоника. 31 травня, 1 червня пройдуть випускні вечори, і з 14 травня по 7 червня по всій країні буде проведено зовнішнє незалежне тестування. Українські книги дітям українських сіл Румунії Сучавського повіту збирали у Чернівцях. Обласна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка оголосила акцію збору україномовної літератури, щоб надати можливість малечі за межами нашої країни читати цікаві книги своєю рідною мовою. Ми продовжимо висвітлювати проблематику міжетнічних стереотипів та говорити про толерантність у нашому краї.
За офіційними даними, в Сучавському повіті Румунії зараз проживають близько 8,5 тисяч українців. Вони вважають своєю рідною мовою саме українську. Для таких дітей Чернівецька обласна бібліотека імені Михайла Івасюка спільно з Генеральним консульством України в Сучаві вирішили зібрати україномовну літературу. Адже переконання, що мова живе лише на території певної держави, є стереотипом. Батьківські слова, пісня та казка займають чільне місце в житті кожної людини. За допомогою рідної мови легше розвиватися та черпати натхнення, незважаючи в якій країні живеш та яка мова державна.
Проект впроваджується бібліотека «Відкрита ворота знань» спільно з Сучавською бібліотекою імені Ізбієру. І ми вже в цьому рамках проекту ми закупили 1000 книг для бібліотек українських сіл Сучавського повіту. А це вже як друге поповнення буде іменно для дітей українських шкіл Сучавського повіту.
За тиждень різноманітні товариства, видавництва та пересічні чернівчани принесли до бібліотеки понад 500 книг. Основними критеріями прийому літератури була українська мова написання. Хоча найбільше все ж таки до Румунії передадуть книги сучасних письменників, адже саме їх найбільше бракує.
Я років 5 тому була на теренах Румунії, українських селах, і там дітки так гарно нас приймали, співали пісені, і пісні були ще колгоспні. Розумієте, вони не мають доступу до української літератури, особливо до сучасної української літератури. Якщо класику їм читають, і там традиції ще вони сповідують, то те, що робиться сьогодні в українській літературі, їм майже невідомо.
Їм не треба забувати української мови. Це перше. Тому що коли дитина забуває мову, яка є її рідною, то вона втрачає, в принципі, відчуття історії, приналежності до народу. От. А якщо це подати у вигляді казки чи байки, і от українською мовою, то це якось запам'ятається.
Збір книг зацікавив і місцеву владу. Чиновники почали обговорювати можливість допомоги з літературою не лише в Румунії.
Я думаю, що ми її розширимо, адже у нас є українські діти в Молдові, і не тільки в Сучаві, в Боташанах, в цілому в Румунії.
Статистика говорить, що в Чернівецькій області проживає близько 160 тисяч румунів. Зважаючи на це, видавництва почали видавати двомовні книги.
Дуже практично виходить, коли людина читає однією мовою, паралельно бачить іншою, і словниковий запас поповнюється, і взагалі володіння в таких практичних навиках дуже підвищується.
Акція по збору книг в Чернівцях проходить вперше, хоча румунська сторона не раз передавала книги в подарунок чернівецьким школам з румунською мовою викладання. В наступних сюжетах ми розкажемо, як це відбувається. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Якщо вас зацікавила проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.
В обласному центрі естетичного виховання «Юність Буковини» нагородили переможців дитячого конкурсу малюнку, проведеного з нагоди Всесвітнього дня охорони праці. Маленькі буковинці показали своє бачення дотримання правил безпеки на виробництві. А загалом на розгляд журі було представлено понад 150 робіт школярів з усіх районів Буковини. Малюнки дітей розподілили за трьома віковими категоріями. Від територіального управління Держгірпромнагляду призери конкурсу отримали грамоти та цінні подарунки. А малюнки Дмитра Дубковецького, Станіслави Турченяк та Катерини Стасюк представлятимуть наш край на всеукраїнському конкурсі дитячих малюнків.
Настільки чуттєві були малюнки, коли журі засідало, коли спеціалісти нам розказували, наскільки дитина вкладала туди душу і серце, я розумію, наскільки важлива ця справа. Важлива справа з точки зору профілактики, важлива справа з точки зору донесення до батьків, до родичів дорослих, які працюють, дотримання вимог їм ними же питань виробничих інструкцій, інструкцій з охорони праці.
Близько трьох десятків клубів історичної реконструкції з України, Росії та Білорусі з'їхались до Чернівецької області, аби взяти участь у фестивалі «Середньовічний Хотин». На 4 дні місто та фортеця повернулись на декілька віків у минуле, аби дати можливість шанувальникам історичної реконструкції показати свою майстерність та колоритні костюми.
Роман вже 15 років захоплюється історичною реконструкцією. Працюючи вчителем історії в школі, знаходить час для того, щоб досліджувати архівні документи, шукати раритетну зброю та обладунки і створювати образи середньовічного воїна. Хоча справа ця не дешева та вимагає уваги і майстерності. Кольчуга в Романа складається з 26 тисяч кілець і вартувала йому більше 3 тисяч доларів.
Это все 13 век. Кольчуга, клепанная целиком, клепанные чулки, в принципе, меч, Киев, найденный в Днепре, пояса 13-14 века, личина татарская, Волжская Болгария, оригинал. Так как она найдена без шлема, поэтому я посмел сделать шлем по типу калки, найденный у села Куйбышева на Украине.
Організатори запевняють, що їхньою головною метою було не лише показати побут того часу та костюми, але й справжні змагання воїнів середньовіччя.
Здесь стараются не добивать, стараются там не наносить травмы и дерутся затупленным оружием. И сказал, что в средние века было точно так же. Это правда. Именно в боях между профессиональными воинами, между кондотьерами, например, в Италии, сплошь и рядом не было убитых. Совсем. То есть две армии воюют друг с другом иногда несколько лет, произошло несколько битв, а все потери, они не боевые, потому что в бою вот в полном доспехе столкнулись, посражались, а потом написали: «О, это была очень кровавая битва, мы потеряли троих».
Фестиваль зібрав цього року не лише тих, хто поважає історичну реконструкцію, серйозно займається цією справою та відточує майстерність бою, але й тих, хто працює для воїнів, виробників арбалетів, луків та мечів.
Они сделаны так, как раньше были в истории, то есть геометрически. А стреляют так, как стреляют простые пластиковые луки.
То есть вы можете посмотреть, типа, ихнюю... Можете посмотреть, как они выгибаются. То есть они, как женщина, имеют как бы изгибчатые такие маленькие формы, а стреляют, как можно сказать, современные автоматы или пистолеты.
Середньовічний Хотин зустрів учасників фестивалю спекою, тому кінні турніри та масові змагання вирішили проводити ввечері, адже 30-кілограмові обладунки та не менш важка зброя стомлювали воїнів більше, ніж сам бій.
На вулиці жара 30 чимось градусів, обладунки, це вага. Дуже жарко, дуже тяжко бити, але все ж таки це хочеться, це виробляється адреналин, це круто реально.
В перерві між сутичками на ристалищі глядачі милувалися костюмами учасників фестивалю. У фортеці можна було зустріти воїна 12 століття та заможну пані 14-го. Ірина та Володимир з Тернополя спеціально пошили костюми для участі у фестивалі. Доводилося самотужки виробляти все, починаючи від шапки з страусиним пером і до гудзиків, розписаних золотом.
Дякуючи її золотим рукам, це вона все то приложилася, все вона від кожної дрібниці і розшивала золотом, і ну, дуже, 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 дуже багато вона вложилася. Честь і шана їй за то.
Зважаючи на кількість туристів та позитивні відгуки про фестиваль, організатори планують проводити середньовічний Хотин щорічно і з кожним роком збільшувати кількість країн-учасниць. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Майже півтисячі каратистів зібрались у Чернівцях на традиційному турнірі з карате-до «Чернівці Оупен». У змаганнях взяли участь команди не лише нашої країни, а й Азербайджану, Білорусі, Румунії, Молдови та Болгарії.
14-й міжнародний турнір з карате-до «Чернівці Оупен» зібрав 31 команду з 5 країн. Кращих спортсменів привезли Румунія та Молдова, Азербайджан і Білорусь.
Соревнования продолжают прогрессировать. В этом году впервые во всех категориях есть утешительные поединки. То есть у приезжих спортсменов есть возможность отработать, ну, в максимальном количестве встреч.
Нашу державу представили не менш сильні каратистські клуби. Для українських спортсменів ці змагання – сходинка до чемпіонату Європи, що незабаром відбудеться в місті Тенеріфе в Іспанії.
Через 2 тижні у нас відбувається офіційний турнір чемпіонат Європи в Тенеріфе. І збірна України – це для неї остаточний відбір на цей турнір після зборів. Тобто всі представники збірної України зараз б'ються у нас на турнірі.
Перше місце у збірній із карате посів львів'янин Олег Філіпович.
Було дуже важливо виграти на цьому турнірі, щоб впевнено їхати здобувати там медалі, які є значно важливіші. На цьому турнірі вже був. Кожен рік досить хороше представництво з різних, навіть декілька країн тут присутні завжди постійно, і всі задоволені завжди чемпіонатом.
Від Чернівців на чемпіонат Європи з карате поїде Євген Мотовілін. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.